Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Дівчатка, газденьки мої, будемо готувати на обід картопляні зрази. Ось, що нам для цих зразів потрібно? Картопляні зрази будуть з начинкою, з грибною. Я е, маю е, з кілограма двісті, бо, знаєте, вгадати неможливо. Кілограм двісті е, картопля відварене пюре. Воно просто відварена, підсолена картопля. Ми її нічим не змащуємо, ні масла, ні сметанки, абсолютно нічого. І повністю відсіжуємо воду. Все. Кіло двісті картопляного пюре, одна велика цибулина, два яєчка в мене, невеличкі яєчка, дівчата, три столових ложки борошна з вершком вищого гатунку, пів кілограма вже попередньо я обсмажила, і гриби в мене такі не дуже свіжі, бачите, вони такі темні, бо я обсмажила, щоб не було того лишнього е, соку, він нам не потрібен. Тут пів кілограма дрібно порізаних печериць. Е, маю ще е, сухарі, тобто паніровочні сухарі, вони в мене такі йдуть відразу з приправками. Ось такі продаються готові. Паніровочні сухарі, грам сто олії для обсмажування, сіль, перець за смаком. І перше, що ми зробимо, картопляне пюре в нас, бачите, вже готове відварене, бо нам потрібно, щоб воно охололо. Переміщаємося до плити, зараз будемо обсмажувати ще цибульку з грибами. Вмикаємо газ, дівчатка. Зовсім трішечки ляємо олії, бо нам тут якби вона лишня також не потрібна. Ось. Додаємо нашу дрібно порізану цибульку. Цибульку, дівчатка, підсмажимо, щоб вона злегка почала зарум'янюватись. От. І тоді додамо наші грибочки. Пересмажимо все разом. Цибульку з грибочками, до речі, забула сказати. Сюди за смаком, за бажанням можна додати до цибулі вже з грибочків, можна додати зубочок часнику. А ні, то я, наприклад, додам трішечки гранульованого сухого часнику. Ось. Дівчатка, дивіться, так як я гриби вже собі попередньо обсмажувала і відтискала рідну, е, рідину. От, як тільки цибулька підсмажилася, бачите, я додала гриби і рідини тут майже немає. Ну майже, таки практично немає. Ось, е, посолила, поперчила, додала пів чайної ложечки гранульованого сухого часнику.
Ось, все, це вимикаємо. І забула сказати, оце через ту електроенергію настільки все напрягає, що забуваєш, забуваєш сказати і зробити. Утерла собі, ну, мабуть, грам п'ятдесят, не більше, твердого сиру. І цей сир я вимішую з грибами. Для чого, дівчатка? Щоб нам начинка краще трималася кубки, коли ми будемо їсти наші зрази, щоб вона мала там форму всередині, бо бачите, гриби, вони ж такі розсипчаті. Це хай нам холоне, ми знову переміщаємося до столу. Газденьки. Так, до нашої картоплі вбиваємо два яйця. От. Два яєчка. Картоплю я відварювала. Ой, ну нічого страшного. Яєчка я мию. Ось, картоплю я відварювала, підсолювала. Але так як додається яйця і борошно, то я ще трішки підсолю. Додали наших два яєчка. Додаємо чорний мелений перчик, дівчатка, за смаком. Вистачить мені. І додаємо наше борошно. Так, по всьому. І зараз ми знову старанно цю картоплю мусимо вимішати. Тобто я собі прямо товкачиком, яким вибивається пюре, зараз все старанно перемішаю. А перемішаю, продовжу. Дівчатка, начинка готова. Пюре перемісили. Ось. Все, будемо формувати наші зрази. Я собі трішки руки олійкою змащу. Ось так, ложку вистачить, така столова ложка зверху. О, і, і працюємо як з тістом практично. Бачите, розім'яла ложечку начинки всередину. Ось, гарно поставимо. Думаю, нам вистачить. Все, защипуємо як, як пиріжок, дівчатка, як булочку. Защипуємо. Ось, придаємо форму. Форму вже яку любите, можна робити кругленькі, можна робити овальні. Це все, е, смак від того не міняється. Ось так, бачите, який гарний, гладенький. Все, обкачуємо в нас сухарики з приправами. Наші обкачали. Ще раз форму підправили. І ставимо собі на дощечку. Так сформуємо всі наші зрази і продовжимо, будемо смажити.
Дівчата, ми сформували наші зрази. У мене вийшло п'ятнадцять зраз, але вони в мене такі досить величенькі. Ось, тепер розігріту пательню. Олійка розігрілася, невелику кількість олійки. Будемо обсмажувати до золотистого кольору. У нас тут практично все готове, все пройшло термічну обробку, так що до золотистого кольору і нам вистачить з двох сторін. Все, дівчатка, пересмажимо, посмакуємо. Дівчатка, досмажили. Ось така в нас краса получилася. Зараз посмакуємо. Подаємо зі сметанкою, з зеленню я кріпчиком посипала. Чи е, хто, можливо, майонез споживає просто так, бо, бо ми без салату його не споживаємо практично, з кетчупом, хто з чим любить, чи е, своєю аджичкою домашньою. Ось, я дала зі сметанкою. Так, ось так, ось сметаночки. О, бачите? Начиночка наша там за рахунок сира прям аж тянеться. М-м. М-м. Ще не пробувала, але знаю, що смачно. Ще кусочок. Ще кусочок. М-м. Чекайте, підправлю. Газденьки, це дуже-дуже смачно. Ніби й просто, але смачно. І навіть я думаю, що і не соромно подати можна і на святковий стіл таку страву, і приготувати для своїх близьких і рідних. Так що обов'язково спробуйте і приготуйте. Ось. Підписуйтесь на мій канал Просто смакота від Марії. Запрошуйте друзів. Давайте вчитися чогось нового разом. Всім, хто зараз обідає, смачного і до зустрічі!